Привіт всім, Михайло тут.
Михайло народився і виріс у місті Техас, що у Сполучених Штатах Америки. Поєднуючи працю художника та музиканта, він багато подорожував світом. З Україною вперше познайомився три роки тому. Каже, оскільки це дуже гарна країна з творчими людьми, вирішив залишитися жити у Києві.
Це як uh, моя душа, uh, Україна, я думаю, тому що uh, я люблю тут краще, ніж um, Відні, наприклад, чи uh, Америки. Я люблю культуру та uh, спілкуватися з uh, різними uh, uh, українців. І я, um, я розмовляю uh, uh, українською тільки, я не вивчав uh, російською. І я хочу тут практикувати uh, мову. Я маю дві uh, вчительки. Вона, uh, um, я маю один тут, в Франківську, і у Львові. І я хочу um, не суржик.
Після початку повномасштабного вторгнення російських військ Михайло почав знімати відео на свій ютуб-канал, де запитує людей, як війна змінила їхнє життя. Каже, важливо, щоб світ знав, що у нас відбувається. Щоб збільшити аудиторію, кожне відео титрує англійськими субтитрами.
Я використовую свою аудиторію на YouTube, щоб uh, подивитися українську ментальність та uh, культуру та мовою. Я думаю, це більш важливо зараз. І я маю street інтерв'ю, інтерв'ю на вулиці.
Також на свій канал Михайло викладає й авторські пісні українською мовою.
Мій перший uh, пісня звати «Ой, мама рідна», і інші uh, sentences я uh, вивчав, і я uh, люблю. Um, де була моя голова, я мрію, чи це справді. Uh, а крутитися, як білка в колесі, я люблю це. Ой, мамо рідна, де була моя голова, я мрію, чи це справді. Мені потрібно більше порядку, але час не чекає.
Незабаром Михайло планує повернутися до Києва, але запевняє, у Франківськ ще точно приїде.
Я жив зараз, живу зараз uh, біля um, сто, um, сто метрівськи. І я люблю uh, багато кафе і ресторан. І я думаю, я багато їм. Мої улюблені uh, uh, їжа вареники з картоплею та сметанкою, домашньою сметанкою. Це дуже важливо.
Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.